Я натхненно вірю, що через 5 років Україна буде вільною державою. Я впевнена, що ми зможемо перебороти всі негаразди. У майбутньому будемо жити краще, знаючи, що ми єдині. Підтвердження цих слів тепер бачить увесь світ. Через 5 років Україна буде повністю відбудована. Культ свого українського буде відомий усім. Якою буде наша рідна Україна, залежить від нас, від кожного з нас. Україна буде такою, якою ми її зробимо. Сподіваємось на найшвидшу перемогу. Я вірю, що після неї на нас чекає стрімкий розвиток і гарне майбутнє. Слава Україні!
На мою думку, для початку повинен настати мир в країні. Далі буде розбудова інфраструктури, а з ним потреба на будівельників та будівельні матеріали, конструкторів та архітекторів. Економіка, продовольство також будуть розвиватися, а також IT-сфера, яка буде дуже потребувати робітників. Також, надіюсь, будуть проведені реформи в країні, зміна порядку влади та впровадження реформ на покращення українського суспільства. Також хочу додати те, що після війни наша українська культура буде дуже розвиватися, і наше суспільство буде ставати все міцнішим та кращим.
На мою думку, ми обов'язково виконаємо мрію нашого народу України. Ми переможемо, ми зможемо, адже наш народ сильний не тільки фізично, але й морально. Нарешті наші мрії здійсняться, не буде вимикатися світло, ми не будемо чекати тривог в укритті, не будемо читати новини зі сльозами на очах. Наша мрія лише одна – процвітаюча Україна.
Я впевнена, перемога нас чекає в будь-якому випадку. Іншого варіанту в нас немає. Українці вірять в свою перемогу. Але що нас змушує вірити в це? Почнімо з того, що у нас наші Збройні Сили України, які роблять все можливе, щоб ми були в безпеці під українським прапором. Також кожен українець робить якийсь внесок в цю перемогу. Чи можу вам нагадати, як ми за 3 дні зібрали кошти на три байрактари? Наш ворог не очікував такого опору, такої сили та хоробрості від нас. Наші воїни роблять все, щоб здолати ворогів. Супротивники забули, з ким вони почали цю війну. Ми, українці, незалежні, незламні, вільні та маємо бойовий дух. Тому ми продовжуємо боротися за майбутнє. Слава Україні!
Війна, яка розпочалася у 2014 році, набрала оборотів у 2022 році і змусила українців насправді задуматись, які люди нас оточують і як традиції інших країн впливають на наші. Після закінчення війни я можу вас 100% запевнити, що в Україні з'являться нові традиції. Серед них це вшанування загиблих під час цієї війни і святкування нашої перемоги, яке буде відбуватися на державному рівні, але також будуть вшановуватись традиції минулого.